Привіт! Сьогодні готуємо сирник, який за смаком і текстурою дуже схожий на чизкейк. Ніжний, кремовий, з шоколадною основою та ягідним акцентом. Це саме той десерт, який хочеться різати великими шматками, заварити чай або каву і насолоджуватися без поспіху. Почнемо з шоколадної основи. Спочатку необхідно змішати борошно, какао, цукор та розпушувач. У іншу миску додаємо яйця, олію та суміш з борошном. Усе добре перемішуємо міксером. В кінці вливаємо молоко. Виходить ось таке рідке шоколадне тісто. Виливаємо його у роз'ємну форму, застелену пергаментом. Розподіляємо тісто по формі та випікаємо у попередньо розігрітій духовці при 180 градусах 13-15 хвилин. А тим часом приготуємо сирний шар. Саме він робить цей десерт особливим. До сиру додаємо яйця, цукор і цедру лимона. Вона дає легку свіжу нотку і чудово балансує солодкість. Усе перебиваємо блендером до однорідності. Викладаємо сирну масу на вже підпечену шоколадну основу. Акуратно розрівнюємо і відправляємо в духовку. Випікаємо при 150 градусах приблизно 50 хвилин. Сирник має злегка тремтіти всередині, це означає, що він буде ніжним і соковитим. Після випікання духовку вимикаємо і залишаємо сирник всередині ще на 20-30 хвилин з прочиненими дверцятами. Так він не осяде і збереже красиву форму. Коли сирник повністю охолоне, вирізаємо його із форми та готуємо шоколадну глазур. Розтоплюємо молочний шоколад у мікрохвильовій печі імпульсами по 10 секунд, кожного разу ретельно перемішуючи. Коли шоколад повністю розтанув, додаємо олію і змішуємо до однорідності.
Рівномірно покриваємо сирник шоколадом. Я прикрашаю сирник лохиною. Вона додає легкої кислинки і робить десерт ще більш святковим і стильним. Даємо йому трохи настоятися в холодильнику, а потім нарізаємо і насолоджуємося кожним шматочком. Перелік усіх інгредієнтів ви можете знайти в описі під відео. А якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тут буде ще багато смачних і затишних рецептів.